Поряд з нами живуть, на перший погляд, звичайні люди. А коли дізнаєшся їхню історію, то розумієш, наскільки їхнє життя багатогранне та цікаве. Сьогодні до нашої студії ми запросили ветерана сільськогосподарського виробництва та просто цікаву людину Михайла Сіренка. Доброго дня, Михайло Андрійович.
Добрий день.
Чому ви вирішили стати на шлях сільського господарства?
Ну, так як сільське господарство у ті часи було якось життєвою силою тільки жити. Мої батьки трудилися, мої діди трудилися там. І я закінчив 10 класів, пішов на курси комбайнерів, робив я трактористом 2 роки, а потім, значить, по рекомендації управління нашого господарства мене направили у Полтавський сільськогосподарський технікум керівних кадрів. Там я провчився 2 роки. Приїхав додому і на другий день вже получився приказ, і мене назначили в Кіровоградський відділ радгоспу агрономом. Ну, я почав там працювати якось із енергією, з молодою, завзятою, почав працювати, почали, значить, урожаї підвищуватися, почало той.
Ви все життя пропрацювали на керівній посаді агронома. Поділіться, будь ласка, спогадами про вашу роботу.
Ну, а то працював я там все время. Можна сказати, що я попрацював на цій ниві 26 років агрономом. Потім, після того, як я робив там агрономом, я поступив заочно в Полтавський сільськогосподарський інститут. Ну, за 6 років я його закінчив і потім обратно робив я там агрономом. Все время. Ну, дали мені ще таку нагрузку, як тоді було модно, секретарем парторганізації. Ну що ж, задача була: приймаю партію, ну, передових виробників виробництва, тваринників, рослинництва, тваринництва. І я прийняв десь, було в нас у партії, налічилося 19 вже молодих комуністів.
І після того, значить, я як закінчив вже інститут, і так оце працював. Ну, були, хотіли мене перекидати сюди, туди, там, ну, коли такі кадри нужні, кажу, я нікуди не хочу йти, в мене тут сім'я. <clears throat> Я тут виріс, і я хочу тут працювати. І я все время працював. Да, я довольний тим. Були хороші врожаї, боже мой. Перші місця ми займали по виробництву зерна, по виробництву, значить, насіння цукрових буряків, по виробництву буряків. Ферма була хороша, велика ферма була, кормів було достаток. У нас самого лугу тільки було 380 гектарів. Боже мой, яка радість була, яка там пахош була, як косимо це сіно, боже мой, не хочеться відтіля входити, а особливо ночі. Воздух свіжий, повітря свіже, дихається легко. Ай, просто як подумаю щас, а щас пропало все. Жалко, обідно, луг запустився, це той, ну, життя проходило. Багато приходилось мені, як не хватало в нас робочої сили. Я тільки 10 років їздив, кожен рік їздив на вербовку людей, я хоч світа побачив. Був в Ровенській області, Житомирській, Волинській, Закарпатті мене хватало. Туди, правда, машинами їздили. Надивився на світ, ну, привозив людей. Люди працювали хорошо, хорошо з ними розчитувалися. Врожаї були найвищі по всьому комбінату, все де в Криворуцькому відділку радгоспу. Є у мене ще, мать, 4 чи 5 грамот на це, що за хороші показники виробництва. Було в мене, значить, там нагороди є. Є якась там і медаль, але я цьому не придавав значення. Я просто хотів працювати, працювати і працювати і з чистою душею, і з чистою совістю. Отак, що, значить, я це все время попрацював, ще навіть вже працював я і після виходу на пенсію, ще півтора року працював я ще і на пенсії агрономом у Криворуцькому відділку радгоспу. А зараз, звісно, вспоминаєш тільки, які моменти були, які люди хороші були, які трударі були хороші, які високі врожаї зберігали.
Це все остається в моїй пам'яті.
Чим ви зараз займаєтесь?
А зараз я займаюся домашнім господарством. Держу кури, качки, свині. <laughs> Дружина в мене померла 13 років, живу сам. Десь 4 роки держав сам дві корови, годував їх, сіно косив, возив, було всяк. А зараз є що їсти якось, город обробляю хорошо. Люблю консервувати усе. У мене десь банок 100 самої консервації любого типу. І так помаленьку живу. Ну, спасибо, в мене дочки хороші. Зяті, внуки. І ще вже маю і двох правнуків. <laughs> Це саме мене найдороге. Двох правнуків. Валерія і Максим. Два правнуки. Вже Валерії 3,5 роки, а Максимові 2,5. А так живу нормально. В селі люди до мене обращаються по-людськи, так як я проробив, то я чесно і добросовісно працював із ними і все споминаємо тепер за всі ті прожиті роки, які трудилися разом ми.
Наскільки ми знаємо, ви ще займаєтесь бджільництвом. Можете розказати про це?
Та це нема дуже чого розказувати. Ну, а для себе мед є. Ага. Ну, звісно, бджоли — це дуже інтересна штука. Дуже. І вона така, хто до його потягнеться, так просто тягнеться, хочеться жити. Даже куса тебе бджола, вроді не чуєш, вроді якесь чувствуєш таке хороше ощущення таке, що тебе там той. Ну, а так помаленьку дивись, у баноці є і мед, і мені, і онукам, <laughs> і правнукам.
Дякую вам за те, що поділились з нами своїми спогадами. Дякую вам за мед, дуже-дуже смачний, ми його спробували. Бажаю кожному любити свою землю і цінувати кожну хвилину свого життя так, як цінуєте її ви. Дякуємо, що завітали до нас.
Спасибо, спасибо.
До побачення.
Я дуже довольний.